Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І вийшла нова газета «Економіст», яка вийшла з такою статтєю, що виглядає, що Путін може перемогти у цій війні, тобто поки що. І вони приводять тут приклади. По-перше, Захід міг би зробити набагато більше, щоб розчарувати, наприклад, Путіна. Приводять приклад, що на окупованих територіях ніхто не поступається, не туди, не сюди. І Путін перевів своє все на військові рейки. Ось якось так. Ну, стратегії. У нас погана стратегія, у них хороша стратегія і тому подібне. І плюс Росія в день витрачає десь 900 людей. Втрачає. Ось. За українські втрати ніхто нічого не говорить. І так, давайте подивимося ситуацію на фронті для України <clears throat> до кінця року. Ну, ви знаєте, нічого, я так розумію, що нічого не зміниться. Ситуація ніби от таке враження стабільна, але стабільна тільки через зусилля, через зусилля наших військових. Просуватися, ось ця карта каже, якщо просувається, то дуже мало. Ось, дуже мало просувається і надзвичайні зусилля. Ну, ось так, ще й підтвердження, що надзвичайні, як я вже сказала. Я говорю, і дуже плачевно. Тобто втрати у нас так само великі, щоб ви розуміли, не тільки у Росії, а й в нас. Тому що ми дивимося, це наша сторона. Тепер дивимося ситуація на фронті у Росії. Бачите, Україна задіяла все, що може. І цього недостатньо. Дивіться, якщо у них було ще плачевне состояння, так? Тому що наші, пам'ятаєте, що минулого року і в атаку пішли, і це, то тут зараз у них переваги. Вони переважають. Угу. Вони свої завдання дуже добре зробили. Ось як. У них є ще прихований резерв в них є. Тобто вони можуть собі дозволити втрачати скільки завгодно. Я бачу, що тут перевага саме на фронті. Дивіться, там єдине, що Ось ця карта, яка рухається, так, і маленькі перемоги, дуже маленькі перемоги. Це не є великі, щоб ви розуміли. Це не є шестірка жезлів, це не є десятка кубків якось тут, а в них більші перемоги. У них, ну, будемо так казати, так, у них втрати великі, ось дуже великі, так, але в них краще. І ось тут, бачите, теж військова карта. У них все ж таки більше військових карт вийшло в таро. Виглядає, що дійсно, от як я сказала ще тут, у них є приховані резерви, які вони ще навіть не торкалися і про них навіть не думали. Це коли дійсно буде не вистачати. Ось, і це великий резерв. Це майже, майже то саме, що вони вже впустили. Ось якось так. Давайте подивимося, чи зміниться ситуація на наступний рік. Ну, виглядає, що на наступний рік буде дуже важко. Але подивимося. <clears throat> На наступний рік ситуація в Україні. Маю на увазі на полі бою. Дивіться, вже десяточка мечів. Ну, це може бути поразка. Дивіться, як я це щитую. Без допомоги західних партнерів у нас буде поразка. Якщо взагалі нам нічого не допоможуть, то буде поразка. Да. <clears throat> Якщо будуть тільки базікати і нічого не допомагати, то буде поразка. Повна. Тепер Росія на наступний рік. Ну, от у них шанс якийсь випадає. Ой, зараз. Не подобається мені це, відверто кажу. <clears throat> Але, дивіться, перемоги в них нема. Тобто вони таки не зможуть нас дотиснути. <clears throat> Ні, не зможуть. Навіть якщо от вони на всю потужність працювати будуть, так, у них я не бачу шанси. Тут, знаєте, у них буде шанс, до речі, у Росії буде шанс добровільно піти. Здати позиції добровільно. Буде якась можливість. Я бачу тут якась можливість. Це, знаєте, ну, ніби відкриється Тут саме в цьому таро, ящик Пандори тут прирівнюється з багатствами. Тобто в них буде величезний шанс просто так здати свої позиції без втрат і піти. Ось, це здати території і піти. Ось ці дві карти. На наступний рік в них буде це. Але таке враження, що вони, знаєте, це коли сливочка переспіла, впаде на землю. Тобто тут так, знаєте, перечекають вони, вони перетягнуть цю ситуацію, і це буде, боротьба буде продовжуватись далі. Не видно, що вони полишають, вони перечекають якийсь момент. Тобто тут хитрий дуже варіант у Росії. Вони захочуть, тобто, знаєте, дадуть шанс нам здатися, але в них буде шанс в цей момент теж вийти. Будуть вестися під час цього затища в лапках. Це таке приховане затища, боротьба все рівно буде йти на полі. Знаєте, така більш і перестрілка, і рукопашний бій. Це, знаєте, можливо, ракети будуть або менше летіти, або взагалі припиняться в той період. Це приблизно буде до 7 місяців. Тобто період десь, це може бути і 2-3 місяці, тому що ця карта може теж говорити. 2, 5, 7 місяців. Я тут говорю те, що я бачу. Це таке передбачення моє. Ось, нікого тут я не перевіряю. Тому запам'ятайте це відео, хто дивиться, так? Щоб потім перевірити, що саме збулося. 3 місяці, 5, 7 місяців буде такої можливості для Росії вийти і здати свої позиції. Тобто вийти з України. Будуть вестися в цей момент переговори якісь. Ну, я не бачу, що вони будуть приховані. Ось. Якось так. Але вони не скористаються. Таке враження, що вони не скористаються цією можливістю. І результат дивимося для України одну карту на наступний рік і для Росії. Для України сімка кубків, а для Росії шістка монет. Тобто вони такі якісь ніштячки, вони получать, якісь поступки. А у нас випадає сімка кубків. Тобто, знаєте, знову Україну інформаційно пересадять у Як би це сказати? Ну, оману. Інформаційно українців покладуть в оману. Я вибачаюсь, тут у мене мобілка дзвонить. Гудить вона. Ось, якось так. Тобто українці, знаєте, будуть лапшу на вуха вішати на наступний рік. Я трошечки докладу. Да, будуть вішати, що от ми легко переможемо і тому подібне. От, а тут у нас імператор переможе сильніший. На жаль, Україна на даний момент не є сильна. Дуже послаблена. У нас дуже великі втрати, щоб ви розуміли. А от вони можуть щось отримати. Да, пропозицію якусь. Ось, якось так. Якось так. Але нам будуть втюкувати, що ми переможемо. Ми дійсно переможемо, але тільки в тому плані, якщо ми дійсно від сьогоднішнього дня почнемо щось робити. А, на жаль, влада не переходить на військові рейки. Влада як крала, так і краде. І нам поступає менше допомоги. От і все. Робіть висновки самі. Хочете — очаровуйтеся, хочете — ні. А правду треба бачити, на жаль. В Путіна на даний момент дійсно, але це не значить, що він на наступний рік переможе. Ні, цього я не бачу. Ось якось так. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!